Майже два роки тому я випускав відео, як штучний інтелект аналізує і впливає на просування точки на Google карті. І сьогодні дуже важливий аспект у просуванні, зокрема, останні два роки Google значно посилював вплив штучного інтелекту. Хоча в мене є підозра, що Vision ей ай, той алгоритм або штучний інтелект, який займається саме обробкою фотографії, ніяк не пов'язаний з Gemini і його ітераціями, і я думаю, він розвивається паралельно. Він набагато простіший і, звичайно, потребує набагато менше ресурсу. А ми знаємо, що кожний аналіз фотографії, кожен рух штучного інтелекту витрачає якусь електроенергію, витрачає воду, тобто витрачає ресурс, і за це хтось має платити. І тому, звичайно, намагається Google мінімізувати це, цей вплив і використовує для аналізу фотографій, які завантажуються у Google профіль вашої компанії, саме цей інструмент. Для того, щоб перевірити компанію, нам потрібно зайти в Google Cloud, обрати інструмент штучного інтелекту і зайти потім на Vision ей ай, обрати саме цей інструмент. На цій сторінці ми одразу маємо змогу у демо-режимі завантажити фотографію і подивитись, що саме бачить на цьому зображенні штучний інтелект, що саме бачить алгоритм, як він обробляє цю фотографію, як він її ідентифікує і яку інформацію з цієї фотографії він віддає у Google профіль компанії. І що найголовніше, ми можемо побачити, які теги або ключові слова, окрім того, що ми побачимо, які об'єкти бачить цей штучний інтелект, ми можемо побачити, які теги він надає цій фотографії.